Усім привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити ставку Injective з Coinbase. Якщо у вас, наприклад, є токени INJ в Coinbase, ви дізнаєтесь, як можна застейкати їх в Injective. Отож, для всього цього нам потрібен гаманець Coinbase, MetaMask гаманець, Injective гаманець, INJ в Coinbase і ETH в MetaMask. Отож, поїхали. Перше ми переходимо на офіційний сайт Coinbase, натискаємо Transfer, натискаємо Send Crypto, вибираємо Injective, вводимо потрібну суму. Далі нам потрібно отримати Ethereum Wallet. Для того, щоб його отримати, переходимо в Hub Injective Network за цим посиланням, включаємо Connect, підключаємо наш MetaMask гаманець і отримаємо наш адрес, який ми можемо скопіювати ось тут. Далі, коли ми його копіюємо, ми його відправляємо в Coinbase Wallet, вставляємо його і відправляємо нашу транзакцію. Після відправлення транзакції ми переходимо в Injective Hub, заходимо на Wallet і дивимося, чи прийшли кошти. Після того переходимо в Bridge, натискаємо "Відправити з Ethereum до Injective". Після того вводимо потрібну суму на Injective, яку ми хочемо надіслати. Також уважно дивіться на ось цей момент. Наступне ми надсилаємо і підтверджуємо нашу транзакцію. Вона переходить з моста на Injective, ми отримуємо Injective на свій гаманець. Коли ми його отримали і перевірили в дашборді і Wallet, ми переходимо в вкладку Валідатор, тобто стейкінг. В стейкінг вибираємо потрібного для нас валідатора, це може бути будь-хто, хто вам подобається, наприклад, перший. Натискаєте Delegate Now, вибираєте суму для делегації і, по суті, застейкуєте токени. Після підтвердження транзакції ви можете побачити те, що на вашому гаманці є застейкані токени. Відповідно, також при виборі делегата дивіться його voting power і дивіться, які комісії він бере. Саме краще дивитися, де найменша комісія і найкращий uptime, тобто ваш прибуток загальної суми. Таким чином ви можете застейкати токени Injective з Coinbase.